Історія релігії є такою довгою, як історія самого людства. З далеких глибин століть доходять до нас відомості про стародавні релігії, про їх початок і кінець. Про релігійні уявлення людей на зорі, їх існування свідчать численні факти науки. Всі народи мали свою релігію. Немає жодного паростка величезної людської родини, яка не знала б релігії. Релігії виникли, розвивалися, зникали, змінювалися іншими. Безперечно, релігія має свою дуже цікаву і повчальну історію. Релігії відзначаються не лише своєю давністю, але й великою різнорідністю. Мисливці за головами у джунглях Борнео, ескімоси в крижаній Арктиці, кочівники в пустелі Сахара, жителі великих міст світу, кожна людина і нація на землі має свого бога чи богів, а також свій спосіб поклоніння. Таке різноманіття релігій і справді приголомшує. Тоді постає логічне запитання – звідки взялися всі ці релігії? Вирішальною історичною місією релігії стало надання легітимності над людиною над цими крихкими структурами. Релігії стверджують, що наші закони не є результатом людської забаганки, а послані нам абсолютною та незаперечною владою. Більшість давніх релігій була локальною і ексклюзивною. Їхні послідовники вірили в місцевих божків і духів, і їх не цікавило навернення всього людства. Та й взагалі, існують твердження, відповідно до яких всезагальні релігії почали з'являтися лише в першому тисячолітті до нашої ери, а їхня поява була однією з найважливіших революцій в історії. Прийнято вважати, що перший етап розвитку людської свідомості був пов'язаний з появою мавполюдей і тривав до епохи неандертальської людини, тобто формування родової общини. Це був період чуттєво конкретної, безпосередньо залученої у тридовгий процес стадної свідомості. Вона не виходила за межі матеріальної практики, оскільки духовна сфера ще не була відокремленою, і вести мову про релігію на цьому етапі немає жодних підстав. Анімізм. Більшість науковців погоджуються, що для давніх мисливців-збирачів були характерні анімістичні вірування. Анімізм – це вірування в те, що майже кожне місце, кожна тварина, кожна рослина і кожне природне явище мають свідомість та почуття і можуть безпосередньо спілкуватися з людьми. Тож анімісти вірили, що висока скеля на вершині пагорба має бажання та потреби. Скеля може гніватись через те, що люди зробили, і радіти в якихось інших випадках. Скеля також може попереджати людей чи просити про послугу. Люди, зі свого боку, можуть звертатися до скелі, молитися до неї чи погрожувати їй.
У світі анімістів об'єкти та живі істоти не єдині одухотворені сутності. Існують також нематеріальні речі, духи померлих людей, дружні й ворожі царства, ті, кого нині ми називаємо феями та ангелами. Анімісти вірять, що між людьми і іншими істотами бар'єрів не існує. Усі вони спілкуються за допомогою мови, пісні, танцю та обрядів. Також вважається, що анімістичні релігії були обмеженими та підкреслювали лише особливості конкретних місцевостей або ж умов та природних явищ. Важливу роль у цих віруваннях відігравали шамани, особливі люди, які вважалися посередниками між людьми та духами. Вони використовували медитацію, транси, закликання та спеціальні ритуали, щоб спілкуватися з потойбічним світом. Саме з анімізму походить шаманізм, який до сьогодні зберігся у багатьох народів Північної Євразії, Америки та Африки. Віра у духів поширилася і на культ предків. Люди вважали, що померлі родичі не просто зникають, а залишаються в певному духовному стані і можуть впливати на життя своїх нащадків. Тому багато народів проводили спеціальні обряди та вшанування померлих, щоб ті були прихильнішими до живих. Такі вірування дожили до нашого часу у вигляді конфуціанської традиції шанування предків у Китаї або синтоїзму в Японії. Таким чином можна сказати, що анімізм – це не конкретна релігія, це загальна назва для тисяч дуже відмінних релігій та вірувань. Анімістичними їх робить спільний підхід до світу і місця людини в ньому. Одна з теорій походження богів стверджує, що боги стали важливими завдяки тому, що обіцяли вирішення проблеми подолання смертельних епідемій та убезпечнене розмноження отари. Саме тоді боги на зразок богині родючості, бога небес і бога медицини опинилися в центрі уваги, а рослини тварини втратили здатність говорити. Тоді ж століття після аграрної революції релігія полягала переважно у жертвоприношенні небесній силі, що обіцяла багатий врожай і родючі отари, що згодом зумовила виникнення політеїзму. Політеїзм. Одним із головних факторів, що сприяли поширенню політеїзму, стало розширення царств і розвиток міжкультурних контактів через торгівлю. Коли невеликі землеробські громади почали об'єднуватися в великі міста держави, а згодом у могутні імперії, з'явилася необхідність у релігії, яка б змогла об'єднати різні етнічні та соціальні групи.
Торговці, які подорожували між регіонами, приносили з собою нові вірування, що сприяло формуванню складних пантеонів, у яких кожен бог виконував окрему функцію, пов'язану з певною сферою життя – війною, родючістю, ремеслами або ж навіть мореплавством. У політеїстичних суспільствах боги часто відображали ієрархію людського суспільства. Наприклад, у Месопотамії пантеон очолював бог Енліль, що символізував владу, а інші боги виконували ролі його так званих міністрів у різних сферах. Бог сонця Шамаш був покровителем правосуддя, богиня Інанна відповідала за кохання і війну, а бог Мардук поступово став головним богом Вавилона. Подібні процеси спостерігалися і в інших цивілізаціях. Головна ідея політеїзму полягала у вірі в багатьох богів, кожен із яких має свою сферу впливу та виконує певну роль. Ця релігійна система базується на уявленні, що різні сили природи, суспільні явища, людські емоції та навіть абстрактні поняття керуються окремими божествами. Політеїзм відображає світ як складну ієрархічну систему, у якій боги взаємодіють між собою подібно до людей, утворюють сім'ї, борються за владу, допомагають або шкодять людям. Це надає релігії гнучкість і дозволяє різним громадам адаптувати її під власні традиції. Крім того, політеїзм є відображенням політичної та соціальної реальності. У політеїстичних суспільствах пантеон богів зазвичай структурується за аналогією з владною системою. Є головний бог, що виконує функції верховного правителя, та інші божества, які відповідають за окремі сфери. Це дозволило використовувати релігію як засіб зміцнення легітимізації правителів та інтеграції нових народів у великі держави та імперії. Основна ідея політеїзму, яка відрізняє його від монотеїзму, полягає в тому, що найвища влада, яка може керувати світом, позбавлена інтересів та упереджень, а отже не переймається щоденними бажаннями та клопотами людей. Відхід від політеїзму був поступовим процесом, який відбувався під впливом соціальних, політичних та філософських змін. У різних частинах світу політеїстичні системи поступово трансформувалися, поступаючись місцем монотеїзму або іншим формам релігії, які відкидали традиційний пантеон богів. Однією з основних причин цього процесу була централізація влади.
Політеїзм добре працював у великих імперіях, де кожне місце чи регіон мали своїх богів. Але коли правителі прагнули до єдності та більшої влади, вони заохочували культ єдиного верховного божества. Це дозволяло легітимізувати владу царів або імператорів як земних представників цього бога. Іншим важливим фактором стала філософська еволюція. В міру розвитку цивілізацій люди почали шукати більш раціональні пояснення світобудови. Філософи давньої Греції, такі як Платон і Аристотель, розмірковували над ідеєю першопричини всього існуючого, що згодом вплинула на уявлення про єдиного Бога. Подібні процеси відбувалися й в інших культурах. Монотеїстичні релігії. Перша монотеїстична релігія, наскільки науці відомо, з'явилася в Єгипті приблизно тисяча трьохсот п'ятдесятого року до нашої ери. Це було унікальне явище в історії релігії того часу, оскільки Єгипет був традиційно політеїстичним суспільством, де поклонялися численним богам, кожен з яких мав свою специфічну сферу впливу. Релігія стародавніх єгиптян включала в себе пантеон, в якому головними божествами були Ра, бог сонця, Озіріс, бог підземного світу, Ісіда, богиня материнства, і багато інших. Ехнатон в тисяча триста п'ятдесятих роках до нашої ери здійснив радикальну реформу, проголосивши культ єдиного бога Атона, який, за його словами, був єдиним верховним божеством, що керувало світом. Атон був богом сонця, який не мав фізичних зображень, а його символом став диск сонця з променями, на кінцях яких зображено руки, що тримають анх, символ життя. Це нововведення стало основою для спроби створити монотеїстичну релігію. Ехнатон закликав до відмови від традиційного поклоніння іншим богам, включаючи Ра, і навіть заборонив поклонятися багатьом божествам, що було частиною єгипетського пантеону. Цей монотеїстичний рух фараона Ехнатона став надзвичайно важливим для історії релігії, оскільки він представляв революційний крок у порівнянні з традиційним єгипетським політеїзмом. Однак після його смерті реформа була скасована і наступні фараони повернулися до старих вірувань і традицій. Християнство. Величезний прорив був пов'язаний із християнством. Ця віра виникла як екзотична єврейська секта, яка намагалася переконати євреїв, що Ісус із Назарета є їхнім довгоочікуваним Месією. Ісус проголошував Царство Боже, любов до ближнього, прощення гріхів і покаяння. Його вчення набрало популярності серед простих людей, особливо серед тих, хто шукав відповіді на свої духовні та соціальні проблеми.
Ідея Месії в єврейській релігії була пов'язана з очікуванням Спасителя, який прийде і звільнить народ від гноблення, особливо від римського окупаційного режиму. Проте Ісус не відповідав традиційному уявленню про Месію як політичного чи військового вождя, який звільнятиме Ізраїль від ворогів. Натомість він проповідував духовне відродження і вірив у надприродну місію спасіння, яка включала в себе не лише звільнення Ізраїлю, але й всіх людей через прощення і спасіння від гріхів. Ця нова релігійна ідея повернула увагу як звичайних людей, так і релігійної еліти євреїв. Перші християни були здебільшого євреями, але вони стали проповідувати, що Ісус був не тільки Месією для євреїв, але й Спасителем для всього людства. Спочатку вони намагалися переконати інших євреїв у справедливості своїх переконань, але згодом християнство почало розширюватися за межі єврейської громади. Подібно до того, як бог Юпітер захищав Рим, так і кожне християнське царство мало власного святого покровителя, який допомагав подолати труднощі. Наприклад, Англію захищав святий Георгій, Угорщину – святий Стефан, а Францію – святий Мартин. В деяких джерелах вказується про те, що християнські святці не просто були заміною старих політеїстичних богів, часто то були ті самі боги, лише замасковані. Загалом раннє християнство, яке на початкових етапах було невеликою єврейською сектою, а згодом стало більш організованим рухом, що привертав до себе людей з різних верств суспільства і з часом отримав визнання в Римській імперії. Однак, щоб досягти цього визнання, християнство пережило багаторічне переслідування з боку римської влади, оскільки християни відмовилися поклонятися імператору і брати участь у римських релігійних обрядах. Іслам. Успіх християн слугував моделлю для іншої монотеїстичної релігії, що виникла на Аравійському півострові у сімнадцятому столітті – ісламу. Як і християнство, іслам також починався як мала секта у віддаленому куточку світу. Однак завдяки несподіваному повороту історії вона змогла вирватися з пустель Аравійського півострова і завоювати величезну імперію. Іслам виник на фоні значних соціальних і релігійних змін, які відбувалися в регіоні. У цьому контексті варто відзначити, що на Аравійському півострові вже існували різноманітні релігійні вірування, зокрема християнство, іудаїзм та політеїстичні релігії. Однак ці релігії не стали основою для широкого руху, а основна частина арабів поклонялася численним богам, уособленням яких були різноманітні камені і символи.
У сьомому столітті з'явився пророк Мухаммед, який за мусульманським вченням був обраний їхнім богом Аллахом для того, щоб пронести людству останнє і найбільш повне послання. Відмінність ісламу від християнства і іудаїзму полягала в тому, що Мухаммед не тільки проповідував ідею єдиного бога Аллаха, але й став політичним лідером, встановивши нову систему управління, що об'єднувала духовні та світські аспекти життя. Іслам вчив, що Аллах є єдиним творцем і правителем всього, і вірити в нього є обов'язком кожного. Одним з основних принципів ісламу є також подолання соціальних та економічних нерівностей, що дало привілейованим класам певну нову моральну відповідальність. Іслам розповсюджувався як релігія і культура, зливаючися з місцевими традиціями, і утворив величезну імперію, відому як Ісламський халіфат. Завдяки численним військовим кампаніям і ефективному адміністративному управлінню халіфи змогли створити одну з найбільших імперій у світі, яка простягалася від Іспанії на заході до Індії на сході. Важливою рисою ісламу є його здатність адаптуватися до різних культур і народів, що дозволило йому утвердитися в дуже різних регіонах. Ця гнучкість разом із активною проповідницькою діяльністю та військовими завоюваннями дозволили ісламу швидко завоювати великі території і стати однією з головних світових релігій. Політеїзм породив не лише монотеїстичні, але й дуалістичні релігії, які проповідують існування двох протилежних сил – добра і зла. Ця боротьба є основою рушійної сили існування всього космосу і людської історії. Однією з найвідоміших дуалістичних релігій є зороастризм, що виник у давньому Ірані, Персія, приблизно в тисячному році до нашої ери. Релігія була заснована на вченні пророка Зороастра, тобто Заратустри. У зороастризмі існує чіткий поділ на дві ворожі сили – Ахура Мазда, бог добра, світла і правди, і Ангра Маньо або Ариман, бог зла, темряви і хаосу. Це вчення вбачає боротьбу між двома силами як основну метафору для пояснення всіх космічних і людських процесів. Зороастризм закликає до того, щоб люди підтримували силу добра через правильні думки, слова і вчинки, тим самим допомагаючи Ахурі Мазді перемогти темряву і зло.
Виникнення дуалістичних релігій часто пояснюється спробою людей зрозуміти і пояснити феномен зла у світі, який часто здається несумісним з ідеєю про єдиного доброго Бога. Дуалізм дозволяє створити логічну структуру, де злі сили мають своє місце в космосі і можуть бути пояснені як частина природного порядку. Вони є необхідною умовою для існування і боротьби добра. І тому з'являється ідея постійної боротьби між цими силами за панування у світі. Буддизм. Подібно до монотеїстичних релігій, до модерні релігії, які спираються на закони природи, зокрема й буддизм, ніколи насправді не позбавлялися від поклоніння богам. Буддизм учив людей, що вони повинні прямувати до найвищої мети повного звільнення від страждань, а не зупинятися на цьому шляху для економічного процвітання чи політичної влади. Буддизм – це одна з найстаріших і найвпливовіших релігій у світі, яка виникла в Індії близько п'ятого-четвертого століть до нашої ери. Його засновником був Сіддгарта Гаутама, більш відомий як Будда, що в перекладі із санскриту означає просвітлений або пробуджений. Основною проблемою, на яку звернув увагу Будда, було страждання дукха, яке неминуче супроводжує людське життя. Всі люди піддаються стражданням, чи то через хвороби, смерть, втрату близьких, чи через внутрішній конфлікт. Будда вважав, що ці страждання мають певні причини, а саме прив'язаність до матеріального світу, бажання і незадоволені прагнення, які створюють внутрішній дискомфорт. Відповідно до його вчення, припинити страждання можна, позбавившись від цих прив'язаностей, що є основним принципом буддизму. Щоб досягти цього, Будда сформулював чотири благородні істини. Перша істина вказує на те, що страждання є невід'ємною частиною життя. Друга показує, що страждання виникають через бажання, бажання чогось або протидію тому, що є. Третя істина стверджує, що є шлях припинення страждань. І четверта описує цей шлях як восьмирічний шлях. Ще однією важливою рисою буддизму є концепція карми, яка означає, що кожен вчинок, думка чи слово людини має наслідки. Буддизм стверджує, що всі наші дії мають свої плоди, і це є частиною великого циклу життя, смерті і переродження. Лише через очищення від негативної карми можна досягти звільнення.
Особливістю буддизму є відсутність концепції Бога, як в наших монотеїстичних релігіях. Будда не вважав себе божественною істотою і не проголошував себе посланцем Бога. Натомість він був учителем, який вказував шлях до внутрішнього просвітлення. Буддизм більше фіксується на індивідуальній практиці і розвитку внутрішнього світу кожної людини, а не на поклонінні божествам. Таким чином, виникнення релігії можна розглядати як природний процес еволюції людської свідомості та соціальних структур. Монотеїзм не став єдиним можливим шляхом розвитку релігії. Політеїзм продовжив існувати поряд з іншими віруваннями, а також виникали дуалістичні системи. З часом релігії набували глобального масштабу, що відображало потребу в єдності людських народів через спільні вірування та духовні практики.